Всім привіт! Я Олег Поліщук і ви на моєму каналі «Німеччина загалом та зокрема». Сьогодні ми спробуємо відповісти на важливе питання: чому так багато українців, які виїхали за кордон, не планують повертатися додому? На зараз майже 5 мільйонів українців залишаються за кордоном, і більшість з них наразі не бачать можливості повернутися до України. Тож ми розглянемо основні причини цього феномену, що впливають на міграційні процеси, та проаналізуємо можливі сценарії для українців у Європі. Залишайтеся до кінця, адже це питання стосується не лише тих, хто планує залишитись за кордоном, але й майбутнього всієї України. Станом на кінець квітня 2024 року від початку повномасштабного вторгнення Росії з України виїхало близько 33 мільйонів 100 тисяч людей, а в'їхало близько 29 мільйонів 800 тисяч. Тобто за кордоном наразі залишається близько 3 мільйонів 300 тисяч українців. Це лише ті, хто перетнув кордон України з країнами Європи. Але значна частина українців в'їхали до країн Європи через Росію та Білорусь. Таких, згідно опитування InfoSapiens, 250 тисяч осіб. За даними ООН, кількість українських біженців у Росії та Білорусі наразі становить близько 1 мільйона 300 тисяч осіб. Відповідно, загальна кількість українських біженців складає близько 4 мільйонів 900 тисяч. Найбільша кількість українських біженців перебуває у Німеччині – це 900 тисяч. Так, друзі, 900 тисяч, а не 1 мільйон 130 тисяч людей, як нам свідчить Центральний реєстр іноземців в Німеччині. Нещодавно я натрапив на проект Франка Дювелла від лютого 2024 року, метою якого було з'ясувати, скільки ж насправді біженців з України в Німеччині на початок 2024-го. У своєму розслідуванні він вказує на розбіжність між даними Центрального реєстру іноземців і даними інших реєстрів. Порівняння показує, що українських біженців у Німеччині значно менше, ніж припускає реєстр. Тобто на початок 2024 року у Німеччині перебуває не 1 мільйон 130 тисяч українців, а щонайбільше 900 тисяч, тобто на п'яту частину менше, ніж свідчать офіційні дані. Чому ж це відбулося і як це могло трапитись у такій ретельній країні, як Німеччина? Неточності та відмінності є результатом різних методів збору даних, а також високої мобільності біженців, які постійно пересуваються в межах ЄС, а також між Україною і державою, яка надала прихисток. Тобто люди, які залишають Німеччину, не виключаються зі списків, а нові записи продовжують додаватися до реєстру, що і приводить в кінцевому випадку до доволі значних розбіжностей. А ми рухаємось далі і подивимось, що з біженцями в інших країнах Європи.
У Польщі перебуває 951 тисяча 600 українських біженців, а в Чехії 381 тисяча 200 осіб. Водночас за кількістю біженців на одного громадянина лідирує Естонія. Там на тисячу громадян припадає 37 українців. Ще дві інші європейські країни, які не є членами ЄС, повідомляють про більшу частку біженців щодо свого населення. Наприклад, у Молдові біженці становлять майже 20-ту частину населення, а в Чорногорії більш ніж десяту. Нещодавно Європейський Союз продовжив тимчасовий захист для українців до березня 2026 року, а такі країни, як Чехія та Австрія, навіть обговорюють перехід на особливий тип виду на проживання для українських біженців. За думкою Центра міграційної політики, існує декілька сценаріїв розвитку подальших подій, які будуть мати безпосереднє відношення на міграційну політику. Варіант перший передбачає, що війна завершується і територія України стає безпечною для перебування до 4 березня 2026 року. В такому випадку Рада ЄС ухвалює рішення припинити дію тимчасового захисту і більшість українців повертаються на батьківщину. Водночас вони можуть подати заявки на отримання міжнародного захисту за наявних обґрунтованих причин або залишитися за умовами міграційної політики тих чи інших держав. До речі, відео, яке стосується можливості біженцям з України залишитись в Німеччині після закінчення дії параграфу 24, вже є на моєму каналі. Посилання на нього ви зараз бачите на екрані, а також я залишу його в дописі до цього відео, щоб ви могли переглянути його після закінчення цього випуску, бо попереду ще багато цікавої інформації. Варіант другий передбачає, що війна не закінчується до 4 березня 2026 року або територія України до цієї дати не буде безпечною для повернення. За цього сценарію можливі такі підваріанти. Українці зможуть отримати право на свободу пересування та проживання на рівні з громадянами ЄС. Для українців продовжать статус тимчасового захисту або нададуть інший міжнародний чи додатковий захист. Українцям можуть надати класичні міграційні способи перебування, такі як віза, ВНП, статус довгострокового резидента, громадянство або інші. Також розглядається сценарій повернення тих українців до України, які не отримали візу або не можуть залишитись в Україні перебування за класичними міграційними методами. На мій погляд, на сьогодні він мало реалістичний, хоча в ньому і є певні переваги. Наприклад, це позитивний вплив на економічну та демографічну ситуацію в Україні. Але є і недоліки, так як багатьом українцям просто нема куди повертатись, а на оренду житла у більш-менш безпечних регіонах України просто недостатньо коштів. В Українському центрі економічної стратегії найбільш оптимальним серед наведених вище сценаріїв вважають надання українцям свободи пересування і вибору місця проживання на рівні з громадянами ЄС. Далі цитую. Метою України є вступ до Європейського Союзу, тому за вступу в ЄС українці однаково матимуть право проживати у будь-якій країні ЄС.
Надання такого права раніше пришвидшить інтеграцію України у Європейський Союз. Також це буде важливим чинником для стимулювання українців повернутися додому, оскільки вони матимуть можливість повертатися без страху втратити пільги або права на проживання за кордоном. Аргументують в Центрі економічної стратегії. І це непогана аргументація, як на мене. Але що ж з цього приводу думають самі українці, які зараз знаходяться за кордоном? Чи планують вони повернутися в Україну? Лише половина українських біженців, які наразі проживають у Німеччині, Польщі та Чехії, готові повернутися додому, якщо для цього будуть такі умови, як безпека, нормальна робота критичної інфраструктури, наявність житла та завершення бойових дій. Говорячи про умови, за яких українці готові повернутися додому, відносно найбільше респондентів назвали нормальну роботу критичної інфраструктури і безпеку. За ці два пункти респонденти віддали по 34% голосів. Далі йдуть житлові питання, які важливі для 26% респондентів, а також 26% опитуваних повернуться до України лише за умови закінчення повномасштабного вторгнення. 16% опитаних наголосили, що повернуться лише за можливості знайти роботу, а 13% респондентів вважають важливим для повернення це можливість дітей відвідувати школу чи дитсадок. Соціологи проаналізували відповіді українців на запитання про їх задоволеність життям за кордоном, умови для повернення в Україну та їх бажання отримати паспорт іншої країни і дійшли наступного висновку. Більше ймовірно можуть повернутися ті, хто водночас не має і не подавав документи на громадянство іншої країни або ж не повністю задоволені умовами життя в новій країні. Відповідно до такого підходу, рівно половина респондентів є тими, хто більш ймовірно може повернутися в Україну. При цьому соціологи підкреслюють, що поки тривають масштабні воєнні дії, результат яких не визначений, то будь-які оцінки є орієнтовними. Відповідно, неможливо точно визначити, скільки ж насправді українців повернуться. Ось що сказав стосовно опитування виконавчий директор КМІС Антон Грушецький. Результати опитування, наведеного у цьому прес-релізі, показують, що значна частина українських біженців втрачають або вже втратили зв'язок з Україною. На жаль, це було абсолютно очікувано, і в будь-якому випадку ми би втратили частину громадян. Проте відкритими залишаються питання, яку ж частину громадян можна буде повернути і що є сенс для цього робити. Що ж, мені не залишається нічого іншого, як просто констатувати після всього вищесказаного, що багатьом українським біженцям за кордоном вже у недалекому майбутньому прийдеться знову приймати для себе непрості рішення, і на те, якими вони будуть, впливають події та зміни, які вже зараз формуються як на українському фронті, так і на європейському та американському політичному ландшафті. Тому висновки для себе робіть самі. Зі свого боку я бажаю вам не помилитися при прийнятті того чи іншого рішення та зробити для себе правильний вибір, яким би він не був.
Головне – підтримувати один одного, допомагати всім, хто потребує допомоги, особливо на передовій, і пам'ятати, що українська нація незламна та єдина. І ця війна це знов довела. Я Олег Поліщук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте це відео через свої соціальні мережі, щоб його змогли побачити якомога більше людей. І не забувайте за вподобайку, за яку від мене для вас заздалегідь велика подяка. До зустрічі в наступних випусках. Всім пока!